Попалася трошки якась така дивна новость. Деякі вожді корінних народів закликають до усунення великого вождя Манітоби після того, як, за їхніми словами, їх залишили в невідінні щодо нової угоди про розвиток. Незрозуміло, який розвиток, нещодавно підписаної з Федерацією метисів Манітоби. У понеділок корпорація з розвитку ресурсів Південно-східної Манітоби СЕРДС, яка представляє 8 громад перших народів Північної Манітоби, публічно опублікувала клопотання, яке, за їхніми словами, було передано великому вождю Організації вождів Півдня SCO Джері Даніелу. З резолюції міститься заклик до негайного скликання саміту керівників ШОС для висловлення вотуму недовіри керівництву Деніелса. І тут фотографії, люди сидять оцих, як вожді, оце у них оперення, оце пір'я. Я просто в шоці. Керівники СЕРД заявили, що вони не брали участі в переговорах до підписання угоди та нічого не знали про неї до її оголошення. Розумієте? Вожді збираються, підписують якісь умови. Я так чесно і не зрозумів, що за розвиток ресурсів. Ну, але вожді досі щось рішають. Я не знаю. Що ви думаєте на цей рахунок? Ви бачили якусь партію вождів? Якісь там, і ще їх там багато, тих вождів. Я дивлюся на фотографію.